Та що ж це таке? Ну, друзі, тут все, тут всю накриє Україну. Такого ще поганого розкладу не було. Ну, було там по регіонах, да? Ну, щоб отак е, кучно. Ну, давайте, значить, е, Центральна Україна, тут теж активність, е, сюди теж удари. Які тут наслідки? Ну, це по якомусь місту удар. І знаєте, як, е, не знаю, все, акт возмездия за щось. Може, з цього міста, з центральної України, е, б'є поражки. У мене тільки така ідея.